Вздовж кожного під'їзду є така вузенька клумбочка. Їх тут чотири чи п'ять. І в кожній з них ми повторили масив проса. Вибір впав на просо, бо це посухостійка рослина. Ну, для весняної декоративності у нас тут дуже красивий бузок. І так він повторюється у всіх-всіх клумбах. З дерев у нас тут тільки платан. Він росте, бачите, як напівалея, там як алея, далі навколо дитячого майданчика теж. Тобто ми просто використали одну рослину, ми їх трошки формуємо і дозволяємо вирости їм великими деревами, щоб дати тінь, щоб люди могли відпочивати. За лавочками ми посадили живопліт з спіреї вангути. Вона прекрасно квітує навесні і захищає від вітру, і там дорога. Тобто це один з моїх улюблених прийомів таких, для того, щоб затишок створити, наприклад.